Чому цей степ? Чому я так кажу про цей степ? Був такий, була така експедиція навколосвітня на початку дев'ятнадцятого століття, російська, російсько-американська. Два човни пішли, і цю експедицію завершив Крузенштерн. І два роки плили ці два кораблі. Але десь вони розійшлися.
В Тихому океані.
В Тихому океані, на Тиху, правда. В два тижні буквально, чи сорок днів, щось таке. І першим завершив навколосвітню подорож капітан другого корабля, корабля Юрій Лисянський. Коли він приїхав, у московитів був, було питання, дилема. А як це малорос може першим,
Що, що, що зробити тепер?
першим зробити навколосвітню подорож? Давайте почекаємо прибалтійського німця. Он хоч не русский, но хоч, ну, німець зато. Порядна людина. І це буде подорож Крузенштерна. А звідки у цього Юрія Лисянського друг Вашингтон? Джордж Вашингтон. Звідки у нього бачення, у нього, Юрія Лисянського, онука Сотника, Поповича? Тому що, друзі, ментально ті, хто жив біля великого степу, в степу народжується уява про горизонт. Це те, що у греків, у іспанців, у тих морських націй. Уява про те, що там може щось бути. Далеко. Оця от уява спрацьовує для тих, хто починає думати в контексті великого світу. І саме цей степ нам подарував цю уяву. Якщо якийсь народ живе замкнутий в кріпосництві, і він не вправі виходити кудись, то, звісно, що у нього абстрактне мишлення про перспективи відсутні взагалі. І в цьому контексті степ дав нам оцей от горизонт. Простір – це дуже важлива штука. Цей степ нам дав побратимство. Тому що, ідучи, грубо кажучи, від Канєва до Черкас, разом з якимось Поповичем, з якоюсь міщанською сім'єю, ти козак, поруч десь там шляхтич, ви разом йдете, переходите, на вас нападають, то незалежно від вашого походження, соціального багатства, ви стаєте бойовою одиницею. Від плеча твого залежить життя іншої людини. І навпаки, від його залежить твоє життя. Оце те побратимство, яке присутнє у наших військових, яке, щоправда, дуже сильно спаскудилося за останні сто років. І ми знаємо це як кумовство. Але це побратимство, коли твій родич, твій брат тут, твоя сім'я тут, а ти десь тут. І от якраз тоді виникає питання побратимства і цього солідарності козацької. Це звідти. Цей простір звідти, з степу. Це все іноземне, імпортне, звідти, з степу. Ментальність степу, універсальність – це степ. Це все степ. І коли знайшли колесо вперше, ну, до речі, колесо справді, як кажуть науковці, знайшли дійсно в наших територіях десь. Тому що людина вийшла з лісу, в лісостеп дає простір для пересування. І десь шість тисяч років до нашої ери це колесо винайшли. І почали люди бродить, ходить, повертатися через цей степ. І ми знаємо тільки цих назв монголів, печенігів, половців нещасних, які повернулися туди, і скіфи повернулися цією дорогою, сармати. А скільки було цих народів, які сюди заходили, ми навіть не знаємо. Ні назв їхніх, ні дій. І от сьогодні я вам розповів про те, яку історію у нас вкрали, і розповів, хто ми є з вами. Ми з вами унікальні люди, насправді. І ця територія народжує унікальних людей. Тому що ця територія – це як, знаєте, клітини, які мають вібрацію внутрішню. Ми, от наша територія, наша держава – це є ця вібрація, і від цієї ментальної вібрації ми вібруємо всі разом з вами. Незалежно, ти католик чи православний. Тому що, йдучи під Хотин в тисяча шістсот двадцять першому році, польський король зайшов в православний храм останній на його дорозі і впав на коліна. Тому що це храм православний. Тому що у вояків є поняття жовнірської віри. Е, віра військових. Неважливо. Кірха, католики, протестанти. Ти хочеш отримати молитву. Незалежно від того, хто і коли жили на наших територіях. Єврейська громада в десятому столітті в Києві жила. На Західній Україні вірменська громада жила з дванадцятого століття. Караїми, така от хазарське-татарське населення, жило з чотирнадцятого століття, з п'ятнадцятого під Києвом, в Києві.
Прізвище Литвин, Волошин. Та по прізвищах можна багато чого казати. А насправді величезна суміш. Але ментальність диктується цією територією. Я коли досліджував, тут є місто під Сумами. Ні, там можна було карту нормально, а? Не вісімнадцятого року повісити. А, Суджа, Конотоп, ну, десь. Є місто Білопілля. І вони в тисяча шістсот сімдесят другому році заселились туди. Козаки. Перейшли кордон, заселилися. тисяча шістсот сімдесят другий. А я знайшов з колегою список цих переселенців на тисяча шістсот сімдесят шостий рік. І там написано, хто звідки походить. На чотири тисячі людей, здається, там понад чотириста населених пунктів. З Молдови, з Вільнюса, з Польщі. Він прийшов з Польщі, став з прізвищем Коваль. Він католик колишній. Ну все. Ну, він став Коваль якийсь, чи Лопата, чи не вбий батька. Е, і це дуже цікаво. Ця територія, от вона справді має свою внутрішню вібрацію ментальну. Тому дуже дивно, і, можливо, не всі розуміють, е, що ті люди, які тут мешкали тисячі років, що вони змогли перейти Дніпро не тому, що вони самі нещасні в світі і Карпати, тому що тут мілітарне суспільство. І коли в лютому двадцять другого року ми казали, дайте зброю, а нам казали, там треба півроку вчитися на цьому. А потім вони питають, а як ви з ручного протипіхотного гранатомету збили вертольот? Бо якщо ви бачите вертольот, треба викликати, щоб сержант викликав і вам привезли противертольотні комплекси.
Інструкції загубили, то й то й збили.
А коли в на-, наші хлопці в набої почали стріляти п'ять копійок, і вони летять на кілька кілометрів більше, це ж не по інструкції, правда? Ми універсальні. От саме через це. Тому ми унікальні. Тому наша земля унікальна. Тому ми з вами е, дуже класно все сприймаємо. Тому у нас класне почуття гумору. Тому що уявіть собі, скільки було ситуацій з іноземцями, де просто на гуморі можна було розійтись по-нормальному. Далі все не діло. Друзі, на цьому я, е, моя тарабарщина для вас закінчилась.